Як Крим нам повертати? Багато є сценаріїв, але, ну, знаєте, деякі зараз виглядають занадто фантастичними. А я, от те, що ми можемо зараз починати робити, робимо, і треба це робити обов'язково.
Давайте почнемо з другого. Що є передумовами того, коли Крим повернеться до складу України? Те, що він повернеться, у мене немає жодних сумнівів. Перше, в Росії має щось статися з лідером цієї країни Володимиром Путіним, ми не знаємо. Він може відійти як лідер Туркменістана, випадково вночі не прокинутись. Він може відійти внаслідок дворцового переворота, чи він буде витиснений Янукович за межі Росії. Що для цього має статися? Для цього має статися колапс російської економіки, дефолт, або в Росії має початися громадянська війна. Фантастичний сценарій? Я думаю, що ні, тому що ми бачимо, ця країна складається аж з вісімдесяти одного суб'єкта федерації, достатньо різних, достатньо строкатих національним релігійним складом. І друга передумова, Україна має продемонструвати, в тому числі Криму, що вона є відмінною від Росії, що вона є європейською, що вона є реформованою країною. Якщо ці дві передумови зможуть між собою збігтися, це станеться. Коли це буде? Я думаю, що найраніше, не раніше, ніж п'ять років. Це оптимістичний сценарій. Песимістичний – це буде років через десять-п'ятнадцять. Але головне, що треба починати, Україна сама ніколи Крим не поверне. Треба скористатися підтримкою, а вона є на сьогоднішній день, дипломатична, політична, країн Заходу, Сполучених Штатів. Для того, щоб створити стратегію реінтеграції Криму раз, прийняти закони, які стосуються розширення прав корінних народів Криму, і визначити, що ж буде з Кримом. Чи там буде автономія кримсько-татарського народу, да? Або ми а, йдемо іншим шляхом, да? Але ми маємо чітко пояснити нашим лояльним громадянам, що ми будемо робити для того, щоб у них був стимул триматися. І, як сказав а, а, шановний а, мій колега, щоб наші громадяни а, лояльні до нас не виїжджали звідти, і щоб вони трималися, тому що це головна гарантія українського Криму в майбутньому.
Ну, це